Зараз, зараз витягну ще дві. Ви знаєте, у вас дуже багато, ну, по-перше, вас, на, на вас є дуже багато відповідальності, на вас є дуже багато і обов'язків. Таке враження, що ви робите всюди, тобто ви, ви можете бути і мама, і тато, або і тато, і мама, та в одному. Ем, у вас є дуже багато енергії, спонтанна людина, відкрита до нових різних, до, до нових шляхів, до нового досвіду, та, до нових можливостей. Е, можете ризикувати, але мені перевертається десятка пентаклів. Таке враження, що ви дуже багато, у вас тільки десять відсотків мені виходить ваше задумане. Розумієте? Тобто ви можете виглядати та людина, яка дуже-дуже багато всього робить, вона не встигає, а реалізовує тільки по десяти відсотках. Але ви маєте знати, чи то ваш так, тому що мені показують дійсно, що що би не робила, як би не робила, все одно воно щось там споти... ну, десь є, що я зашпорталася, десь є, що воно, що воно не йде, що воно так ніби навмисне робиться. Ви знаєте, є такі, от такі карти купила недавно, так? Та то мені подарував чоловік гроші, а я, я пішла собі купила карти. То можна сказати, що мені подарували, але то не чоловік, сам би він, певно, мені не купив карти, то так він гроші подарував. Я від нього собі купила карти. І отут говориться, якщо ти йдеш по, я забула, яка там карта, якщо ти йдеш, то з фільму «Секрет», по течії ти пливеш, так? І тобі все вдається, то ти робиш правильно. Якщо ти йдеш і всюди тобі так ніби палиці в колеса, то значить, можливо, треба задуматись, тоді ти хочеш щось взяти від Всесвіту, те, що тобі, можливо, не призначено. Тобто, якщо ти хочеш взяти, а ти бачиш, що течія проти тебе, ти йдеш проти течії, то ти хочеш взяти від Всесвіту. А якщо ти йдеш за течією, тобі все по маслу тече, та? Тобі в руки само йде, то значить тобі Всесвіт хоче дати. Тому тут така дуже тонесенька, делікатна така грань, та? Подивіться добре, от, щоб ви, таке враження, що ви хочете, хочете, хочете взяти, а воно, а воно все одно не так виходить. І, але енергії у вас є дуже багато. Крім того, у вас є дуже хороші, ви, ви, ну, ви людина така сильна, ви на любі виклики йдете, впертість, і енергія є. Дуже сильна людина. Імператор упав, тобто ви або мужчина, або ви просто така жінка, як мужчина. Тобто тут є і авторитет, і статус, і я тримаю за своє, я вмію керувати ситуацією, я цілеспрямовано, трійка жезлів, цілеспрямовано я йду до, до мети. І е, можете так само, як, ну, як начальник, то ви хороший начальник, та, але то, то є важко, то не все таке, як ви собі ходите, е, хочете і ходите. Та? Зараз до співпраці, до, до злагоди з іншими людьми ви, ви, ви готові, вмієте знайти спільну мову з багатьма. Єдине, що от просто я бачу сімдесят відсотків те, що вам, ви інколи берете за те, що не ваше. Може, ви чули такий вислів, дуже багато людей на, на своєму місці, так? Тому треба дуже добре дивитися, за чим ми біжимо, щоб не бути не на своєму місці. Ну, тому що десятка пентаклів перевертається, тому що, а ціль яка тоді?
Чіткий план має бути, дуже все має бути чітко. І чекати. Інколи, інколи краще перечекати, ніж просто йти напряму. Давайте ще щось захотілося вам витягнути чотири карти ще зараз, зараз ми подивимося. Ваші головні ключі. Королева жезлів падає. Імператор, королева жезлів, там? Ваші головні ключі. Ой, ну тут знову падає, бачите, от не буде, не буде всюди, вас, вас є всюди забагато. Я ж не маю права так от, теж вам радити, та? Але воно, якщо, якщо ви то за собою помічаєте, можливо, можливо, я от так само недавно таке почула, що е, в інтернеті, почула, що не прочитала. Вибери собі три напрямки максимум. Я так само, я на всі руки, я так само не маю часу зовсім, я не знаю, я не знаю, де мій час навіть. Але там радять е, такі люди, що розуміються. Візьми собі три заняття і тільки по тих, на тих, тих трьох напрямках, по тому шляху йде ваш, ваш головний ключ, то є впертість і енергія. І енергія, щоб подолати всі перешкоди. Але все-таки, якщо ви, ви просто загубитеся, ви просто будете мати недоспані ночі, ви будете мати якісь страхи, у вас буде дуже багато негативних е, різних е, е, думок, та? І в кінцевому результаті ви просто виснаження прийде. Тому, одним словом, я би вам сказала просто любов, міра і більше спокійно до того всього. Більш мовчання, більш дати собі на паузу, більш, більш вибірково вибирати ситуації і йти за ними, шляхи, та, якими там ходити, на роботі, в любові, в будь-яких аспектах життя. Вибірково, спокійно. Менше хотіти. <laughs> Ну, вибір за вами. Вибір за вами. Ви так, напевно, не зможете. Ви не зможете. Вам тоді треба, бачите, зайти в цього дванадцятий. Перевернути собі світ. А вже людина, якщо, якщо має якісь, е, якесь своє моду, як вона має, вона собі вже вміє так жити, їй важко якось перелаштуватися.